Хлопець надіслав велику подяку. Ми надіслали йому плитоноску, а, і вона була чим кльова, у неї швидкий зброс. Тобто, умовно, ти дергаєш два карабіна, він просто від тебе спадає. От, і від, це було під десь Білозеркою, чотири прильоти на вулиці, два осколки йому в спину. От, я просто кажу, завдяки, завдяки тому, що саме вона швидко знімалася, я її одразу скинув, і ці осколки не пропалили далі мені спину. Якщо якби коротко і глобально, то ми займалися раніше розвитком, а тепер займаємося зберіганням і допомогою. Ну, розвивали ми туризм, краєзнавство, історію і все таке інше. Спочатку по Херсону займалися волонтерством тим, хто були в Херсоні, потім, а ще прапори розвішували максимально, якби, тому що якби, перші дні це було дуже важливо дати якусь ідентифікацію по Херсону. Всі ті фотки, які багато хто знає, на Потьомкіні, на пам'ятники Суворова, це всі наші мотали скотчем, за ними каталися темні дев'ятки по місту, якби, знімали їх. дев'яносто п'ять відсотків це те, що ми допомагаємо саме З С У, військовим, якби, і трохи продовжуємо допомагати Херсонській області деокупованим територіям або тим, що ще під окупацією, але це все важче і важче. Кожен має робити щось для перемоги, якщо йому це важливо. Так? Бо нам це важливо, команді це важливо. Е, я впевнений, що є якби ті українці, які сказали, так, чуваки, знаєте, це не моя війна, якби, типу, я поїду там десь, ну, нам всім важливо, якби. А хтось з наших, він вже в лавах З С У, а хтось продовжує допомагати як своїм, так і чужим. Якби. Якщо кожен буде робити те, що він не хоче, а те, що він може робити максимально, то, я думаю, перемога буде швидше.